Ситуація в гірничо-металургійному комплексі країни є кризовою. Вона характеризується об'єктивними показниками спаду виробництва. За даними Держстату, виплавка сталі в Україні в листопаді скоротилась на 16%. За прогнозами фахівців «Укрпромзовнішекспертиза», виручка від експорту металопродукції України в 2015 році може знизитись на 14%. Кабмін пропонує збільшити розмір ренти за користування надрами з 50 до 75%, що негативно вплине на розвиток галузі, розповідає голова міськкому профспілки гірників та металургів Анатолій Макаренко. Загрозлива ситуація в галузі спонукає профспілки до рішучих дій.
Який сьогодні локомотив сьогодні тягне економіку України? Це металурги, гірники і трошки хімія. Але ж подивитися, що ж робиться. Як можна сьогодні говорити про локомотив економіки, металургів, гірників, коли сьогодні на 41% збільшилася оплата за надра, які розробляють гірники. З 1 лютого буде підвищень тарифи на перевозку нашої же залізнорудної сировини на 30%. І сьогодні виключається світло на всіх комбінатах. Так про що можна говорити? За рахунок чого збираються сьогодні робити реформи?
Перспективи подальшого розвитку галузі представники профспілки обговорять на пленумі Центрального комітету.
Ми висловили свою думку і вже готові документи для того, щоб відправити і на президента, і на прем'єра, і на Верховну Раду, для того, що сьогодні таким чином діяти просто не можна, бо це йде до дефолту, до знецінення всіх цінностей, які маються на Україні, ну і, звичайно, до того, що Україна просто, і люди просто, ну вони будуть просто помирати. Більше я і менше я не можу цього сказати. Бо так діяти не можна.
Про участь представників криворізьких профспілок у пленумі та про його результати дізнавайтесь з наших наступних програм.